Всіх вітаю, <clears throat> любі мої. Сьогодні в мене не відеопродажа. Сьогодні я хочу похвалитися е, своїми подарунками. Є в мене підписниця е, Любочка, ну так я її називаю, Любочка. Вона мене завжди коментує. Вона мене, це підписниця, мабуть, одна із перших. Е, І завжди вона мені присилає чудові такі подарунки. Любочка живе в Запоріжжі. І не знаю, як сказати, ви знаєте, яка там складна зараз обстановка. Весь час під обстрілами. Це дуже тяжко, дуже важко. І, знаєте, люди буває в такому стані, от за все життя надбали дуже багато чого. Ну, жили повноцінним життям, знаєте, так як і ми всі, складали, щось купляли, чимсь себе, е, ну, щось робили собі, якісь певні подарунки, користувалися тим чи іншим предметами посуду та і іншим. І, ну, така ситуація, що все воно може в якийсь певний, не дай Боже, не дай Боже, не дай Боже. Але ми всі так зараз живемо, розумієте, коли е, сидиш у дворі і за спиною чуєш е, такі звуки і розумієш, що буквально за якихось сто метрів лежить на полі таке страхіття, і воно, і воно не спрацювало, то це, звичайно, ну, а потім люди кажуть, так у тебе ж майже під двором лежало. Думаю, та, а чого ж я не бачила? Ну, такі бувають. Отак ми зараз живемо. І е, дуже часто і дуже багато в мене таких предметів, яких Люба мені присилала і в музей, і стоять вони в мене зараз над столом. У мене є поличка, колись, можливо, я покажу вам. Там і подаруночки від Надічки з Києва, і від Люби. І користуюся я всіми тими е, подарунками, які дівчатка і пошили своїми руками, і галерею зробила, вивісила всі свої картинки. Також колись покажу, бо там додавалися от, е, картини. Ну, так от, так от ми живемо. І ось такі подаруночки Любочка прислала мені. Е, дивіться, дві такі розеточки. В мене таких не було. Я бачила у дівчаток на каналі, дівчатка купляли, мені якось і не, не траплялося. І ось такі дві чудові е, розеточки у вигляді листочка якогось чи полунички, не знаю. Е, і я маю тепер у себе <clears throat> такі дві красунечки.
Далі ось такі два келихи кришталеві. У мене є е, такі кришталеві келихи, не такої форми, але є, я їх собі купляла, ще колись давно купляла, щоб були. І, ну, ми користу, користувалися в ті часи, коли, коли було, коли святкували, коли було, знаєте, коли жили хорошо. От, і ось іще два таких келихи мені в колекцію, можливо, навіть і в користування колись буде час, і бачите, кришталь який. Буде час, і ми будемо користуватися. Дай Боже, щоб всі були живі, здорові. Ось така, дивіться, ну, або шпротниця, або, ну, така ємність. <clears throat> Це також кришталь. Можна і для оливок використовувати, та будь-для чого. В сервіровці столу така гарнюсінька, бачите, я навіть такої не мала і е, ну, не було в мене такої і, і не користувалася. А тепер, от бачите, буду користуватися. Зараз, розумієте, навіть коли сідаєш просто поснідати чи пообідати, і то стараюся на стіл поставити якийсь такий гарний посуд, тому що, ну, зберігати його, хто його знає. Ми зараз живемо одним днем. Хоча, звичайно, ми, українці, такі, що ми все-таки мріємо про майбутнє, про світле, гарне, мирне майбутнє. Це, мабуть, так треба, мабуть, нас це підтримує. Далі ось зверніть увагу, <clears throat> такий кавник. Ну, я не знаю, я захоплююсь посудом, тому ця форма знайома мені. Ось такий тонесенький, цікавий носик. І, ну, ця форма, це полонне. Такий тоненький, дивіться, яка щедра позолота на обідку в цьому кавнику. Інколи я заварюю каву. Більше, звичайно, користуюся розчинною кавою, бо так скоріше. Але іноді є в мене багато, мені дівчатка поприсилали багато і заварної кави. І сестричка привезла, і моя підписниця Танюшка, вона зараз в Прибалтиці, до речі, дуже давно я її не чула, треба написати. Тому що, ну, те, що в мене стоять її речі, то таке, а вони мені не заважають, а те, що я від неї давно нічого не чула, то це мене трішки бентежить. Ось такий чудовий, бачите, він практично новий. Ось клеймо полонне.
Бачите, такий кавничок. Я навіть, до речі, в мене є каву, я п'ю білою чашкою з позолотою. І ось такий кавник геть доречний до, до цієї чашки буде. Так, ось такі два келихи. Ну, скоріше всього, можливо, це підсвічники такі. Е, мені здається, що це Чехія, тому що колись я пам'ятаю, е, коли я ще в батьків жила, у нас були такі подібні е, келихи. Чи вони підсвічники, не знаю, можна використовувати і як підсвічник, поставити сюди свічку і дивіться, яка буде краса. І вони дуже високі, я думаю, вам видно, яка це висота. Та, до речі, я можу і виміряти. двадцять сім сантиметрів висотою. Е, ну, я їх називаю келихи, а хто як хоче, хай так і називає. Мені здається, що це Чехія. Можливо, я помиляюся, але, але, мабуть, я не помиляюся. Ось такі, така краса. А ще є, Любочка прислала мені ось такий долив, доливочний е, чайник е, яблуко. У мене такий був, і не один був. Я їх виставляла на продажу. І зовсім недавно виставила е, такий доливочник на, на продажу. І так, ну, я не скажу, ні, ні, ні в якому разі я не жаліла, я взагалі ні, нічим не, ну, ні за чим не жалію. От не жалкую за тим, що продала, продала і продала. Хай люди користуються з задоволенням. Але, знаєте, от, мабуть, треба, щоб був у мене такий доливочник у моїй колекції, і тому він у мене є. Бачите? Звичайно, подарунки я ніколи не продаю. Все, що мені подаровано, я його залишаю собі, тому що люди дарять, дарують від душі, від щирого серця, діляться теплом своєї душі, своїх рук. Всі речі ручної роботи, то ми знаємо, що туди вкладається людська енергія, енергетика, вірніше, позитивна енергетика, тому що з негативною енергетикою не можна створити ні один, жоден шедевр. А людська праця – це, це все індивідуальне, розумієте, вироби ручної роботи, все воно індивідуальне, все воно в єдиному екземплярі, навіть якщо воно і повторюється, все рівно є якісь, якісь, ось навіть хочу показати вам, е, плела глечик. Е, ну, попередній раз показувала е, глечик, він був, ну, його забрали. Е, от розумієте, <coughs> вибачте, Розумієте, ніби робиш все по одній формі, а все воно зовсім по-іншому. Тут вийшло, ніби робила все так, як завжди, тут вийшла зовсім інша форма. І ось, ну це ще я тут, він ще не оброблений, він лише вчора вечором вийшов. Із, і ось дивіться, яку ручку я зробила. Тут із дванадцяти трубочок, зазвичай я роблю з восьми. І тут попробувала, думаю, все-таки із дванадцяти трубочок буде міцніше. Ну, він ще, бачите, не оброблений і навіть ще не висох. І ось зробила із дванадцяти трубочок і вийшло дуже гарно. Вона міцніша все ж таки стала така. Ну, тобто кожен виріб це, ну, це зовсім не схожі вони один на один. Так, до речі, глечик вільний, якщо хтось бажає придбати, будь ласка, чотириста п'ятдесят гривень. От, і ще доробляю хлібничку, у мене замовлення саме з колосочками хлібничку. От, я думаю, що сьогодні я її дороблю. От такі у мене сьогодні, таке в мене сьогодні відео вранішнє. Дуже задоволена, дуже вдячна. Тому що навіть, ну, такі речі не завжди можна знайти на барахолках. Та й, та й взагалі, Любочка, я вам щиро вдячна. Я бажаю вам ем, мирного неба над головою, спокою в душі, у серці і в вашому місті, стійкому, мужньому, як він, воно тримається, місто Запоріжжя. Мені пощастило там побувати. Не пам'ятаю, в якому році я їздила туди відрядження. Була на оцій греблі, проїжджала її. Дуже гарне місто, дуже гарні люди. Миру вам, дорогі мої, здоров'я міцного, Божої опіки, всього-всього, чого, чого нам зараз, українцям, так необхідно на сьогоднішній день. Головне, щоб всі були живі, здорові, витримаємо, прорвемося, і все буде добре. Я вам всім щиро дякую, любі мої, за вашу підтримку, за підписки, вподобайки. У мене вже так, знаєте, мені подобається більше підписників.
Всіх, всіх вас, е, всім вам щиро дякую від душі. І до зустрічі. Всіх обняла.